П'ядики активно співпрацюють із різноманітними міжнародними та всеукраїнськими проєктами. Ще минулого року розпочали розробку логотипу населеного пункту. Були розроблені варіанти, і два місяці мешканці громади обговорювали, яким він буде. Тепер на засіданні у ліцеї підбили підсумки голосування.
На початку ми ознайомили громаду з айдентикою, з колористикою, ознайомили, що таке логотип, чим він відрізняється від простого малюнка чи навіть від герба. Тому що кожне місто, кожна організація має свій логотип, свій бренд, і він якраз призначений для того, щоб його впізнавали. Метою нашого проекту було покращити імідж громади.
Очільник громади Петро Гайдайчук задоволений, що в розробці логотипу активно брали участь і громадські організації, і мешканці сіл.
Сільська рада має свої проекти там соціально-економічного розвитку, і різні громадські організації, молодіжні організації, ініціативні люди мають можливість брати участь і вигравати ті проекти, які вони вважають за потрібними. Подали дві громадські організації: це громадська організація села П'ядик соціально-економічного розвитку, громадська організація села Турки, і в такій, як то кажуть, боротьбі виграла громадська організація село П'ядики.
Окрім того, очільник громади зазначив, що не тільки об'єднана громада матиме свій логотип, але й кожне із його сіл.
Зараз встановили село Велика Кам'янка, той логотип, який був ще раніше до того, ми то починаємо відновлювати. І в кожному селі відновлюємо дані такі знаки і пишемо проекти стосовно цього, презентація. То, то, то ж саме, що презентація громади, презентація села.
Тож спочатку на засіданні всім присутнім розповіли про основні елементи, пригадали найгарячіші дискусії, а також представили презентаційні матеріали з новим лого. А згодом встановили знак з новим логотипом при в'їзді у П'ядицьку громаду зі сторони райцентру та в центрі населеного пункту. Із П'ядиків Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».